Всім привіт! Нарешті доїхало мені із Китаю всі мої девайси, які я замовляв. Щось приїхало швидше, щось приїхало трішки повільніше. Зокрема, зарядка на акумулятор доїхала за 9 днів. Інвертор доїхав за 12 днів. Отакий. Сонячний контроллер доїхав трішки більше, ніж 24 дні. І також 24 дні от такий ось перетворювач із 5 вольт на n кількість вольт до 24. І я брав, до речі, для того, щоб підключити монітор. Але монітор в мене живить, потребує 14 вольт, і я хочу спробувати його підключити напряму до 12. Забрав із автомобіля акумулятор Exeed XL 62 ампер години, туди поставив 65-ку також Exeed, але для системи старт-стоп, тому що він не боїться глибоких розрядів. Отакий сонячний контроллер у нас в Україні на даний час коштує, наскільки я знаю, від 240 гривень. Я його взяв за 160, він 30 амперний. От такий інвертор на даний час, не знаю, скільки коштує в Україні, не зустрічав, але в Китаї я за нього заплатив 1200. Робоча потужність нього 800 Вт і пікова 3 кВт. Зарядку брав зовсім недорого, 280, 10 доларів, це не 280, 380 десь гривень, 10 з чим-то. 380. І сонячну панель, я вже казав, я в попередньому відео помилився, я її брав не за 1500 гривень, а за 1300 на промі. Буду це все зв'язувати, буду це все нарешті пакувати в кучу, робити зв'язку і буду вам це все знімати для того, щоб показати. Кому цікаво, підписуйтесь. Всім гарного дня і бережіть себе.